Мої вітання. Мистецький часопис в ефірі обласного телеканалу. Наступні чверть години говоримо про сумську та всеукраїнську культуру. Мене звуть Христина Бондаренко. Ми починаємо вояж останніми подіями зі світу творчості та краси. Весільні клопоти очима сумських фотохудожників, вечір гумору та сатири у компанії місцевих віртуозів та про підсумки проєкту жіночої творчості «Артмама» розкажуть ексклюзивні новини. Один із найочікуваніших та найзворушливіших моментів життя, сповнений романтизмом та приємними клопотами. Весілля зафіксували сумські фотографи.
At me. O is for the only one I see. V is very,
Ніжність, легкість та гумор – усі світлини з власною родзинкою та авторським поглядом. Зробити весільний фотоальбом – то справа не з легких. Одним днем роботи не обмежитися. Та й сам фотограф має приміряти на себе одразу кілька амплуа.
Но это прежде всего еще организатор, режиссер. Вот. Потому что тут нужно не просто, знаете, вот там, там, как говорится, допустим, там пришли люди в студию, там, там, с ними поговорил, допустим, хотя там тоже своя как бы специфика. То есть в любой сфере фотографии своя есть специфика. Но здесь нужно быть организатором, здесь нужно быть режиссером, здесь нужно э, быть, может, не то, что может быть, а нужно быть психологом.
Відповідальність грандіозна, бо ж фіксують раз і назавжди.
Хочется, чтобы потом остались э, м, такие же снимки, как, э, скажем так, которые, как впечатление, которое эта свадьба оставляла в сердцах э, участников ее. Вот. А вот создать впечатление — это не так просто, это, можно сказать, это очень сложно. Вот поэтому мастера своего дела э, должны этим заниматься.
Створити враження таки вдалося. Принаймні про це говорять відгуки поціновувачів прекрасного.
В наше тяжелое время люди занимаются прекрасным. Чудесные фотографии. И вообще, понимаете, я завидую людям, которые занимаются чем-то таким гуманным.
Згадати власну романтичну дату чи приміряти на себе весільний образ усі охочі зможуть до дев'ятого травня. Виставка розмістилася у стінах Сумської обласної наукової бібліотеки.
Hey baby, won't You look my way, I can be your new addiction. Hey, baby, what you gotta say? All you're giving me is fiction.
У день гумору, як і годиться, з жартами, піснями у колі позитивних та маститих. Творчий вечір із гумористичною родзинкою презентує жартівник із сорокарічним стажем Григорій Єлишевич. Над програмою, до слова, працював не сам.
Я вирішив не бути надто самостійним, тому що вже багато прекрасних виконавців мого гумору. І ось якраз ці прекрасні виконавці, які є сьогодні вже у нас в залі, які готові вийти і виступити. Це сюрприз. Певні є виконавці, яких ще тут на цій сцені, скажімо так, не було ніколи. От, тому програма буде різноманітною.
До вже знаного репертуару додав трішки нових гумористичних дрібниць, аби розпалити серце кожного.
Новеньке обов'язково буду читати, але в той же час за чотири десятиліття з гаком вже натворив стільки, що є такі речі, які рідко навіть і виконуються, і в тому числі виконавці. Навіть мені деякі сюрпризи зробили, читають такі гуморески, що я їх сам ніколи, скажімо, не читав. Не того, що вони не такі, а того, що все читати самому неможливо. І тому, в принципі, програма буде, звичайно, якоюсь мірою не така, як завжди.
Творчий вечір починає, як і завше, позитивно та з душею, спілкується із глядачами та декламує найулюбленіше. Серед приємних сюрпризів творчість майстра очима його наступників, земляків, за сумісництвом відданих фанів.
Як мені набрид вже ти! Сам вийшов за три версти. Ти дурний, Сама дурна. Ірод, гуска, сатана, Як заїду, здачі дам. Цить, кажу. Не гавкай сам. Лясь по щіці, чуба, смику мама плач, Гануся, ой. Що ви робите, малята? Граємося в маму й тата.
За плечима Григорія Єлишевича сорок років, подаровані творчості з гумористичною родзинкою. Перед своїм глядачем завжди щирий, енергійний із арсеналом актуальних жартів. Роки ідуть, дорослішає, себто змінюється і сам віртуоз.
Творчість є. Щось пишеться, десь запрошують, виступається, десь дізнаєшся про те, що твій гумор десь звучить і так далі, чисто навіть випадково. От, тобто творчість є, і це головне. В житті змінилося, мабуть, всі ми з часом становимося мудрішими, і рік це теж багато. Можливо, за рік теж трішечки помудрішав до того, що вже було.
Вдруге із розмахом проект жіночої творчості «Артмама» підійшов до фінішної прямої. Вражень по собі залишив чимало, бо ж відкрив нові імена і таланти.
До них можна віднести цікава дуже художниця Оксана Смірнова, в якої, крім декоративних робіт, ще були роботи, написані олією, досить такого, ну, я б сказав, перспективна людина. Ну, можливо, така нова стара для нас художниця Надія Запорожець, вона себе шукає і знаходить от роботи, представлені в пастелі, в хороших таких цікавих тонах і в концепціях.
Пані Оксана сьогодні підсумовує власний творчий дебют, а ще додає, проект став поштовхом рухатися далі.
Такие проекты очень нужны, потому что вот пообщаться даже вот с людьми творческими и поделиться опытом, моментами, которые нас вдохновляют на новые шедевры, очень интересно. И такой начинающий художник, я только учусь, только пятый месяц пишу маслом, поэтому как бы, ну, художественного образования у меня нет, я только так вот, ну, пытаюсь, только <laughs> учусь. Ну, кроме цветочного, ну, наверное, больше цветы. Так пробовала и пейзажи, но больше цветы нравятся.
Серед талановитих дебютанток і Дар'я Прохорчук із харківською школою в арсеналі та власним поглядом на мистецтво.
Доминирует, ну, по значению, наверное, жанровая картина. Так я пишу картины во всех жанрах, и натюрморт, и пейзаж. Но самая большая любовь – это, конечно, жанровая картина.
Окрім полотен художніх, місце тут знайшлося для творчості в усіх її проявах – вишивка, саморобні листівки, в'язані ляльки. Кожна пані додала свою родзинку у загальну жіночу творчість.
Роботи були представлені у зовсім різних жанрах. Це була художні картини, це був батік, це були ангели Ані Черненко, це були вироби з глини, це були мотанки. Тобто було таке різнобарв'я абсолютно всіх робіт для того, щоб підтвердити, що наші жінки, українські жінки, вони дуже талановиті, вони можуть все.
Нові імена, погляди та мотиви. Проект жіночої творчості «Артмама» виправдав усі очікування. Далі буде. Колір, симетрична композиція, тонкі сюжетні лінії. Усе це вдалий набір для народної творчості, доводить майстриня зі стажем Любов Ярцова. Власний погляд на мистецтво витинанки презентувала у персональній виставці «Життя в мереживі». Були там і ми.
Патріотичні мотиви та життєві історії знайшли своє місце у виставці витинанок. Свої роботи презентує народна майстриня Любов Ярцова. Десять років із-під її творчої руки народжуються шедеври. Почалося ж усе із захоплення і затягнуло.
Декілька років назад я потрапила на Ягеллонську ярмарку в Люблін і подивилася, яке там відношення взагалі в поляків до свого мистецтва, до цієї витинанки, з якою вони радістю купляли наші роботи, як вони взагалі ними їх підносили. І я вирішила, чому ми не можемо в себе наше мистецтво відродити. Хай буде на одного майстра більше, і вирішила займатися витинанкою.
Надихає життя. Спочатку то було усе, що нас оточує. Пізніше мотиви набули трохи іншого змісту. Тепер на полотнах історії особисті.
Вирішила, що треба щось робити сюжетне. І тому третя моя ця персональна виставка присвячена тому, що я е, вирішила розкрити сюжети такі, які були в моєму житті. Тут різні є роботи, тут і моя дідусева груша, є і пасіка, ми завжди до дідуся ходили, і е, я вирішила втілити це в життя. І також кришеники, де моя бабуся кожного літа заготовляє яблука. Займалися ми також над тим, що працювали над великою писанкою. Декілька робіт присвячені цьому.
До справи підхід має творчий і серйозний. Над ідеєю працює довгенько. Тоді, каже, і результат потішить.
Буває по-різному. Бувають такі ідеї, що я до сих пір виношую і ніяк не можу зробити. Сижу, пробую, пробую, експериментую і, і до сих пір це залишається ідеєю. Але в більшості цих робіт, які пішли, я працювала, мабуть, чотири місяці над цими роботами. Тут є і нові, які створені в цьому році, є які за минулий, і є роботи там три роки назад створені. В більшості це нові. Це ті, які створені за протягом трьох останніх місяців. Ідея – це їдеш, маршрутки замальовуєш, десь спиш, проснувся. Тобто ідея народжується сама по собі, а потім ти вже втілюєш як художник в композиційне рішення.
Сьогодні поряд із майстриною друзі та творчі наставники, тож без теплих слів не обійшлося.
Вона до композицій підходить з таким хорошим українським гумором, знаходить такі типажі цікаві, що, я думаю, в неї дуже велике майбутнє. Вона ще зараз в пошуку в творчому, ще, як то кажуть, на шляху становлення, але я думаю, що в неї будуть дуже великі досягнення в цій області. Тому я бажаю, звичайно, їй продовжувати працювати в цьому напрямку, і хай їй щастить.
Не лише втілює витинанкові ідеї у життя, а ще й навчає цьому творчому промислу дітей у художній школі.
Викладачі більше є художники, але ну, можуть не розказати, але не, не, як кажуть, хочуть, але не можуть. А є педагоги, які ну, працюють творчо. Тобто вона знаходиться на середині. Вона і педагог, і вона майстер народної творчості.
Хочу спробувати себе в витинанки на тканині. От горить така моя така ідея. Звичайно, кожного року в Києві роботи приймають участь. А там, не знаю, як би покаже, життя покаже.
Ви досі не знаєте, як провести час творчо та корисно? Тоді ви звернулися за адресою. У нас тільки свіжа та актуальна інформація на будь-який смак і вік. Кіно, театр, музика. Більше в анонсах. Всеукраїнський тур від студії «Мама хохотала». Найкращі жарти та актуальні історії під гострим соусом. Заряджатимуть позитивом Запоріжжя, Дніпропетровськ, Полтаву, Харків, Чернігів, столицю та Суми.
Напишу что-то романтичное. А в мое сердце выстрелил Амур.
Угу.
Боже, какой ужас! У него порок сердца, и он может отправиться на небеса.
Так у тебя же отец врач, пускай сходит к нему на осмотр.
Точно! Твое сердце может осмотреть мой отец.
Говорит, что любит мужчин постарше.
Із гумористичного досьє студія «Мама хохотала» комедіанти із чималим досвідом. Популярність заробили після серії роликів «Це так схоже на», що зібрали близько мільйона переглядів. Нині активно співпрацюють з телебаченням та просувають власні гумористичні ідеї.
Зая, ты ничего не замечаешь? Все, клади трубочку. Не, не, ты первый клади.
Какое? Это? Или вот это?
Зая, наши в каком? Хочу вишню.
Послухати актуальні жарти сумчани зможуть уже двадцять четвертого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль в актовій залі СумДУ. Зробіть свій вечір особливим. На цю годину у мене все. Залишайтеся разом з нами, з нами тепло та творчо. Мистецький часопис в ефірі обласного телеканалу. Прощаюся з вами до наступної п'ятниці. І ще раз нагадую, знайти нас можна за електронною адресою. Її ви бачите на своєму екрані. Щасти!